Христос охрестився у річці Йордані.
Давайте разом колядувати, щедрувати, Сина Божого прославляти.
А сьогодні щедру вечерю смакуємо. Так і називається «Щедрий вечір», бо люди, не чекаючи першої зірки, сідають до столу та просять Бога про його щедрість до нас.
Тому, коли освячують воду, все очищується, оновлюється, починається заново. І люди з особливими молитвами просять у Бога всіх Божих щедрот.
А дідух підготували, щоб рано запалити на Кирилейсі.
Ми дома і дідух підготували, і сіно з стола прибрали, щоб ранесенько до днини кирилейсу підпалити і Боже око до своєї домівки прихилити.
А ви знали? Чим більша ватра, тим краще життя буде, казав мій дідусь.
А в народі кажуть, що передень Водохреща називається голодною кутею, тому що на стіл кладуть залишки куті після святвечора.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувало, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим Людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце знов на чому, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А я вже баночку під воду підготувала і свічку у церкві купила, щоб воду освячену до хати принести і протягом року мати її на всяку потребу.
А я зілля василька до збанчика поклала, аби додати аромату та щастя.
А я у Косові на базарі купила. Такі файні були, аж очі розбігалися.
А я родинний від прабабусі глечик маю, прикрашений гуцульським вишитим рушничком, стрічками, квіточками.
Та такі всі файні з банчики до води, та й мені в року файні.
Файні, файні.
Віддавна в народі посвячену на водохреща воду вважають цілющою, спасінням від багатьох недуг.
Але, щоб свячена вода приносила користь, треба дбати про чистоту своїх думок та дій.
Там, на річці, на Йордані, там Хр... Христос хрестився.
З рук хрестителя Івана у святій водичці вмився.
Де є віра в Боже Слово, де любов є до вітчизни.
Всіх вода Йордан обновить, всіх вода Йордан очистить.
На річці, на Йордані, золотий хрест вишиваний, золотий хрест вишиваний. Куди Божа матір ходить, та Йордана усе просить, та Йордана усе просить. Ой, Йордане, Йорданочку, схрести мені дитиночку, хрести мені Хрестили, змирували, та й на ім'я Петро дали, та й на ім'я Петро дали. Божа матір не злюбила, від престолу відступила, від престолу відступила, вся земля вся засмутила, засмутили всі святії, взяли книги золотії, взяли книги золотії, та й почали з них читати, яке б йому ім'я дати, яке б йому ім'я дати, яке дати, таким звати, святим Павлом називати, святим Павлом називати. Божа матір не злюбила, від престолу відступила, від престолу відступила, вся земля вся засмутила, засмутили всі святії, взяли книги золотії, взяли книги золотії, та й почали з них читати, яке б йому ім'я дати, яке б йому ім'я дати, яке дати, таким звати, Ісусом Христом називати, Ісусом Христом називати. Божа матір не злюбила, до престолу приступила, до престолу приступила, вся земля вся звеселила, веселіться, християни, бо Ісус Христос поміж нами, бо Ісус Христос поміж нами.